Вітаю вас у прямому ефірі програма «Блокпост». Ми, як і завжди, у цій студії в прямому ефірі говоримо про важливі воєнні теми. Сьогодні також так буде. Дебальцевський плацдарм – це одне з найбільших зіткнень на Донбасі. Як це відбувалося? Це було більше, ніж рік тому. Ми сьогодні будемо говорити у цій студії зі свідками тих подій. Власне, в нас будуть ексклюзивні фотографії з Дебальцевого, адже на власні очі це все бачив крізь свій об'єктив мій співведучий Тарас Грень.
Та також в студії працює Галина Тарадайка. Рік і кілька тижнів тому десь у Мінську тривали перемовини. Наші політики домовлялися про те, якими мають бути наші кордони. Якісь кремлівські карлики хотіли захопити як можна більше територій для того, щоб диктувати Україні з позиції сили свої умови. Проте мужність наших хлопців не дала їм цього зробити. Про це ми будемо говорити сьогодні. Ми маємо, нагадаємо, що ми маємо інтерактивне опитування для всіх наших глядачів. Будь ласка, долучайтеся до нього. Сьогодні нашого питання, що сприяє становленню Національної гвардії України, кадрове та матеріально-технічне забезпечення, телефон два дев'ять вісім сім один дев'ять один, або реальний бойовий досвід два дев'ять вісім сім один дев'ять два. Будь ласка, активно долучайтеся, нам цікаві ваші відповіді.
Ми обов'язково в кінці нашого ефіру підіб'ємо підсумки цього інтерактивного опитування. Окрім того, маємо для вас коротенький рев'ю того, що відбувалося в зоні АТО. Ви обов'язково зараз дізнаєтесь, яка там ситуація, а ситуація там, на жаль, загострена.
Обстановка в зоні проведення АТО залишається напруженою, але контрольованою. За минулу добу зафіксовано сімдесят один обстріл позицій українських військ. З них тридцять шість на Донецькому напрямку, двадцять два на Маріупольському та тринадцять на Луганському. Російські найманці активізували свої дії з настанням сутінок та продовжили використання забороненої мінськими угодами зброї – мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Так, на Донецькому напрямку терористи тричі близько двадцяти годин обстрілювали опорні пункти українських військ поблизу Авдіївки та Зайцевого.
Пустивши при цьому сімнадцять мін. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по опорних пунктах в районі Пісків, Опитного, Новгородського, Троїцького та Майорська. З озброєння Б М П обстріляли наші позиції поблизу Троїцького. Також там працював снайпер. На Маріупольському напрямку російські бойовики з мінометів калібру вісімдесят два міліметри вели вогонь по укріпленнях українських бійців поруч з Талаківкою, а з гранатометів та великокаліберних кулеметів по опорних пунктах поблизу Красногорівки та Мар'їнки. На Луганському напрямку ворог активізував свої дії та обстріляв з міномета та А Г С позиції наших військ поруч з населеним пунктом Оріхове. Неприцільний вогонь російські терористи вели по позиціях Збройних сил України зі ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів в районі Майорська, Красногорівки, Авдіївки, Луганського, Богуславського та Новозванівки. Після опівночі обстріли наших позицій припинилися.
Також нагадаємо нашим глядачам, що завжди відкрита для вас наша сторінка у Фейсбуці. Будь ласка, долучайтеся, залишайте свої повідомлення, а також пропозиції. Нам це цікаво. А зараз, зараз поговоримо про війну, про гібридну війну, яку було нав'язано нашій державі. Проте за два роки ми навчилися протистояти їй як на полі бою, так і в інформаційному просторі. Наразі на одному з семінарів для журналістів, який відбувався в Києві, була моя колега Галина Тарадайка, і зараз вона пропонує вам подивитися сюжет про це.
У столиці на базі Укртелерадіопрес-інституту відбувся семінар з питань державної інформаційної політики як складової стратегії національної безпеки України. Своє бачення, думки та застороги висловили фахівці, експерти, аналітики, журналісти різних видів засобів масової інформації і ознайомилися з доповідями провідних фахівців у інформаційній сфері, зокрема і Міністерства інформаційної політики.
Ми повинні забезпечити інформаційний суверенітет України шляхом впровадження розвитку національного інформаційного простору, впровадження насамперед якісного контенту. Це не заборона і обмеження, це насамперед демократичний розвиток.
Гібридна війна – широке та складне поняття, яке включає в себе усі види інформаційних атак, чорної ворожої пропаганди тощо. Важливо швидко та якісно протидіяти цим негативним явищам. Чимало іноземних вчених досліджують вплив інформаційних вкидів на перебіг війни між сторонами конфлікту, але висновок один – правда переможе будь-яку брехливу пропагандистську вигадку. У цій думці єдині усі учасники та науковці, дослідники нової та вкрай актуальної для країни теми. Отож, на усіх фронтах ми намагаємося протистояти цій війні, яка є нам нав'язана, і все ж таки мені здається, що нам вдасться перемогти. І я думаю, що це не тільки моє переконання, це переконання дуже багатьох людей, які люблять свою землю і не допустять в будь-якому вигляді ворога сюди. Зараз я хочу вам сказати, що у нас є коротеньке досьє про нашого гостя, і далі ми будемо з ним говорити у цій студії, а ви не забувайте про наше інтерактивне опитування.
Василь Матис, молодший сержант. У дві тисячі третьому році закінчив Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка, кандидат сільськогосподарських наук, доцент. Заступник командира взводу автоматичних гранатометів роти вогневої підтримки восьмого стрілецького батальйону Галицької бригади Національної гвардії України. З третього січня по шосте березня дві тисячі п'ятнадцятого року перебував в АТО.
Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Отож, про те, коли ви потрапили в Дебальцево і, ну, разом зі своїм підрозділом, зрозуміло, і які завдання тоді перед вами стояли, про те, що можна зараз озвучити, власне, нашим глядачам, тому що зрозуміло, що є і військова таємниця, про яку неможливо говорити.
Своїм підрозділом, зведеною ротою восьмого батальйону другої Галицької бригади, я безпосередньо потрапив зранку першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Завдання, яке ставилося перед нашим підрозділом, це безпосередньо забезпечення проходження транспорту через блокпост, так званий Д три «Хрест». Це переміщення як громадян, також автомобільного транспорту, забезпечення зв'язку між різними підрозділами, допомога їм і е, налагодження частково із місцевим населенням, яке на той час перебувало в районі бойових дій, це Дебальцево, Чернухино і Нікішино, інших населених пунктів.
Який тоді стан був, власне, от в Дебальцевому? Було зрозуміло, що це вже якесь є загострення, причому дуже критичне?
Ми міняли безпосередньо свій інший підрозділ, який там знаходився ще з осені. І відповідно ситуація, коли ми приїхали, вже безпосередньо була нагострена, загострена ситуація. І е, як тільки ми прибули, ми прибули під канонаду мінометів і обстрілів, які здійснювалися як самого Дебальцева, так і позицій наших військових підрозділів, які знаходилися в даному регіоні. Ця канонада, вона супроводжує весь період перебування до самого виходу з кінця. Більшій чи меншій інтенсивності, яка здійснювалася протягом цього всього періоду часу.
Ну, от один з перших обстрілів, найпотужніших обстрілів, він фактично приніс перші втрати, адже удар був, власне, по Дебальцевському хресту. Тоді сто перший батальйон і також Національна гвардія понесла, отримала перших своїх і двохсотих, і трьохсотих. Скажіть, будь ласка, що відбувалося от у вашому підрозділі всередині його? Чи були хлопці розгублені? Чи це навпаки їх е, згуртувало до бою?
Ситуація, яка сталася сьомого лютого, безпосередньо ми понесли перші втрати. У нас загинув боєць, наш побратим, це дідушко Олег. Відбулося це в районі дев'ятої-десятої вечора під час мінометного обстрілу, який здійснився безпосередньо нашого блокпоста і інших підрозділів, які знаходилися поряд з нами. Ситуацію на той момент ми вже розуміли, що обстріли, які здійснюються більш чи менш інтенсивно, з невеликими періодами для відпочинку. Коли дізналися безпосередньо, я тоді теж був на сусідньому посту в даний момент, інформація про те, що на початок ми була інформація про те, що було поранення. Це так звана інформація трьохсотого. Хто саме, ми безпосередньо не знали, але враження було досить таки пригнічене в перший момент, тому що якось несподівано, хоча ми всі розуміли, що відбуваються бойові дії, можна в будь-який момент отримати поранення, ушкодження, контузії чи навіть загинути, але поки до цього моменту не здійснювалося, важко було в це повірити. І коли поступила інформація, що безпосередньо Олег загинув, ну, в деякій мірі це спонукало трошки розгубленість, але потім це сприяло також ще більшому злагодженню нашого підрозділу. Чому? Тому що е, найважче це, ну, до цього моменту здавалося відбувати під час ось цих обстрілів, атак і так далі. Коли ти втрачаєш людину, з якою ти проводиш вже великий відрізок часу, яку ти знаєш близько, е, воно набагато складніше. До цього ми бачили хлопців, яких були поранені, загиблі з інших підрозділів. А от коли гине твій побратим, це досить складно. Ну, нас це згуртувало, хоча на цьому наші втрати не закінчилися.
У нас є зараз телефонне включення з речником АТО. Він нам прокоментує ситуацію на цю хвилину, а далі ми повернемося до нашої розмови в студії.
Обстановка в зоні проведення АТО залишається складною. За минулу добу зафіксовано сімдесят один обстріл позицій українських військ, тридцять шість Донецький напрямок, двадцять два Маріупольський, тринадцять на Луганському. Російські найманці активізували свої дії з настанням сутінок та продовжують використовування забороненими мінськими угодами зброї. Це мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. На Донецькому напрямку тричі близько двадцятої години обстріляли опорні пункти українських військ поблизу Авдіївки, Зайцево, випустили по них сімнадцять мін. З гранатометів великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по опорних пунктах в районі Пісків, Опитного, Новгородського, Троїцького, Майорська. Б М П і снайпери обстріляли наші позиції під Новотроїцьким. На Маріупольському напрямку бойовики з мінометів та калібру вісімдесят два міліметри вели вогонь по Талаківці. В Луганському напрямку ворог активізував свої дії після декількох е, днів за, за, е, тиші. Е, із мінометів та автоматичних гранатометів стріляв в позиції поблизу Оріхового. Е, неприцільний вогонь з сто двадцяти і вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів і великокаліберних кулеметів ворог вів в районі Майорська, Красногорівки, Авдіївки, Луганського, Богуславського та Новозванівки. Після опівночі обстріли наших позицій припинилися. Зранку обстріли поновилися.
В даний момент п'ятнадцять зафіксовано п'ятнадцять обстрілів з мінометів, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї позицій наших військ.
Отже, щойно ви могли побачити фотографії, власне, з Дебальцевого. Таким воно було, коли ми його звільняли літом дві тисячі чотирнадцятого року і коли його полишали у дві тисячі п'ятнадцятого зимою. Ці фотографії були зроблені фактично наживо і звідти. От, а зараз повертаємося знову до студії і до нашого гостя. Скажіть, будь ласка, в цивільному житті ким ви були, яка ваша професія, яка ваша освіта і що спонукало вас піти на військову службу, вдягнути військовий однострій і захищати нашу батьківщину?
Ну, в цивільному житті я являюся е, кандидатом сільськогосподарських наук, доцентом е, кафедри біології, хімії та екології Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Е, десятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли була оголошена мобілізація, відповідно, це спонукало мене до якихось певних дій, в тому числі і прагнення зі зброєю в руках захищати свою Україну, її цілісність, незалежність. І е, враховуючи те, що в мене не було е, військової освіти, не було служби в армії, відповідно, я чекав безпосередньо повістки з військкомату, яка поступила. І коли надійшла повістка, я ні хвилини не вагаючись, зразу прийшов на військкомат і, відповідно, поступив на службу до Національної гвардії України, де і зараз продовжую цю службу. Я...
Тобто це абсолютно свідомий був ваш вибір, ви розуміли, що
Так, це мій свідомий вибір, тому що я вважаю, що в даній ситуації кожен чоловік, кожен мужчина, він повинен захищати свою територію, свою землю, своїх рідних, своїх близьких.
це треба зробити.
І щоб в даній ситуації це зробити, відповідно, потрібно це робити на сході країни.
Близькі відмовляли вас, якось застерігали?
Це складне питання, воно дуже болісно проходило його, скажімо так, обговорення в колі моєї сім'ї і родини. Ось, і, але це моє рішення, яке не підлягається, ну, на даний момент обговоренню. І, скажімо так, я одно
Ви шкодуєте за своє це рішення, що ви зробили, власне, так, як ви зробили? Якщо повернути час назад, ви би не змінили його?
Ні, я би не змінив, і я цілком свідомо усвідомлюю цьому рішенню і вважаю, що воно є правильне.
Якщо би була змога почати це спочатку, я би так само це зробив.
Скажіть, от зараз ведеться дуже інтенсивна інформаційна пропаганда проти мобілізації, проти вступу на, до лав Збройних сил України на контрактній основі.
Проти контрактної служби.
Так, от це все ведеться, ми розуміємо, що це ведеться прокремлівськими засобами масової інформації, але надзвичайно сильно інтенсивно. Що би ви могли сказати молодим людям, які потрапляють під вплив цієї негативної інформації, от з власного досвіду?
Ну, кожна людина, вона сама безпосередньо вирішує, що їй робити в тому житті, які робити їй вчинки. І з часом вона може тільки з часом зробити висновок, правильно вона це зробила чи неправильно зробила. Я вважаю, що все ж таки кожна молода людина, яка вважає себе патріотом, яка вважає себе м- елементом, яка вважає себе частинкою України, цього суспільства, вона повинна захищати. Так склалася така ситуація на даний момент, що потрібно зі зброєю в руках захищати це. І м- я думаю, що це вибір кожного особисто. В мене дуже, скажімо так, багато знайомих, друзів, які, ну, м'яко кажучи, ну, так, з посмішкою дивляться на моє рішення. От, але я вважаю, що це і правильне рішення. І хто хоче, хто має бажання на цьому, не потрібно там дивитися на якісь е, посмішки зі сторони, так, якісь негативні там репліки. Кожен чоловік, він повинен приймати в своєму житті якісь певні доленосні рішення для самого себе і своїх рідних. І не боятися приймати цих рішень. Ми повинні будувати нове суспільство, яке ми приймаємо свої власні рішення, які відповідаємо за ці рішення, і не слід боятися приймати за щось нове, щось на цьому. Тобто я вважаю, що кожна людина, вона повинна прийняти у своєму рішенні якесь доленосне рішення.
Скажіть, будь ласка, а чи не доводилося вам на фронті і в зоні АТО зустрічати своїх студентів, людей, з які, якими ви працювали, з якими, яких ви вчили?
Безпосередньо мені не доводилося пересікатися в зоні АТО, але я знаю, що деякі мої студенти, от студенти нашого університету безпосередньо служать в лавах Збройних сил України, які служать в різноманітних добровольчих батальйонах, які підтримують. Є у мене знайомі, які також в цьому беруть безпосередню участь і зі зброєю захищають свою країну.
От ми питаємо сьогодні глядачів, що сприяє становленню Національної гвардії України? Кадрове матеріально-технічне забезпечення чи реальний бойовий досвід? Ви вже досить тривалий час перебуваєте в лавах Національної гвардії України. І яка, якою є ваша думка? Чи це все об'єднуючі ці фактори?
Ну, на мою думку, ці фактори є всеоб'єднуючі, тому що не можна виділити якийсь окремий чинник, там, матеріальний чинник, забезпечення, вони повинні всі в комплексі відповідати. І саме основне в цьому, як на мене, це е, безпосередньо саме Морально-етичний стан кожного військовослужбовця, який знаходиться в Збройних силах України чи в інших підрозділах. Тобто, якщо буде високий моральний дух, бойовий дух, то відповідно навіть деяка нехватка матеріального забезпечення, там, речового майна і так далі, вона може нівелюватися в цьому чинку. Хоча це є явище тимчасове і тільки одним ось таким емоційним піднесенням це досить складно здійснювати тривалий час. Це можна було помітити в дві тисячі чотирнадцятому році на початку, коли на рівні ось такого, коли не хватало матеріального забезпечення, коли не було узгоджених певних дій і так далі. А ось на таких високих морально-етичних чинниках наші військовослужбовці робили свою справу і здобували перемоги.
Повертаючись до подій у Дебальцевому, що вам особисто запам'яталось? Ну, надзвичайно. Я розумію, що там, напевне, щогодини є якісь спогади, і переважно герої, які звідти повертаються, вони практично посекундно пам'ятають ті події, але, напевно, є щось таке, що можна виокремити.
Ну, можна, є багато різноманітних речей. Ось, є речі, які не хочеться згадувати і, мабуть, обговорення не хочеться здійснювати деяких речей, тому що були різні ситуації. Ну, зрозуміло, що важко втрачати своїх побратимів, хлопців, з якими ти стикаєшся, бачиш, знаєш на цьому. Навіть ситуація, коли складається, коли військовослужбовці з інших підрозділів, яких ти навіть не знаєш, не знаєш імені, не знаєш там прізвища, не знаєш, звідки взагалі ця людина, але важко бачити її поранення, втрати і так далі. Ну, найбільш важче для мене особисто було це певні ті періоди, коли було нерозуміння наших безпосередньо власних дій, що ми здійснюємо. Тобто у нас є якісь поставлені певні задачі, службово-бойові завдання, але до кінця їх зрозуміння не було на цьому. Особливо, коли доводилося бачити супротивника в досить близькій відстані, можна було нанести удар по них, а у відповідь ми отримали спостерігати. І коли ти бачиш, коли з градів, мінометів обстрілюють твої позиції, чи сусідні позиції, чи мирні населені пункти, і ти не можеш нічого зробити в даній ситуації, це найбільш важке. Тобто хотілося більше чіткості і розуміння для цього. Тому що багато хлопців з часом поступово втрачають віру і розуміння в цьому, для чого саме ми там знаходимося. Так, для встановлення миру, так, для встановлення правопорядку, але інколи це розбіжності з діями, вони якось нівелюються, і втрачається якийсь такий Бачення ситуації, розгубленість інколи. Ти просто не знаєш, для чого ти там стоїш, тому що тобі, коли ти не бачиш противника, ти не бачиш на цьому, і тобі кілометрів за двадцять-тридцять прилітають гради, чи урагани, чи міномети, і ти не знаєш, чому хлопці гинуть.
Просто...
Оце дуже важко зробити. А у відповідь ти не можеш нанести удар.
Угу. Тобто більше треба інформаційно-роз'яснювальної роботи з особовим складом проводити, аби до кінця розуміли усі особливості того чи іншого завдання, зрештою, так?
Ну, так, ну я прихильник того, що в принципі треба просто давати відповідь і наносити превентивний удар.
Угу.
Тобто не можна так давати противнику, якого спокійно знаходиться біля тебе, тому що знає, що ти в нього стріляти не будеш, і вони просто почувають себе як вдома.
Люфту.
Тобто не, не втрачати ініціативи
Угу.
Так, не втрачати ініціативи і проявляти.
ведення бою.
Тобто для більшості хлопців це бажання, як і моє, це просто загинути, не просто загинути, а заради якоїсь мети, тобто, щоб її виконати. І
Угу. Ну, найголовніша наша мета – це захистити нашу землю і, зрештою, вигнати цього ворога, агресора, який посмів на неї ступити. Ми дякуємо вам за плідну розмову, дякуємо за ваші спогади, бажаємо вам і подальшої плідної служби у Національній гвардії України. А зараз ми пропонуємо нашим глядачам сюжет військових журналістів. Вони досліджували, яким же є зараз життя у Зайцевому.
Селище Зайцеве – одне з пусток поблизу Горлівки. Тут майже відсутні місцеві жителі, котрі виїхали через загрозу постійних обстрілів.
Так. У вас тут бомбят, кто на Харьков.
Мы привыкли, да, мы привыкли, потому что мы живем тут. Я вот работаю фельдшером. У меня в основном старики одни. Уехать я не могу бросить. Жалко мне их, потому что, ну, сами понимаете. А куда деваться? Бабушка одна живет, дед один живет. Куда им деваться?
Здесь он стоит недалеко, по нему работали саушки конкретно из-за террикона. Вот там две, две саушки, танчик работал, то есть серьезная артиллерия.
Да у нас окна дрожали. Он кирпичами заложено, реально попадали кирпичи. Вы можете сейчас увидеть mm-hmm. с дома моего. А так наши вроде молодцы. Выдержали без травм. Стараются по позициям пока.
Ну, прилетает и по местным там уже как попадет.
Да, то наши только стрелковым, насколько мы слышно, нам отвечают. Стрелковым больше нет. И автоматическим гранатометом.
Ну, у нас, у нас тяжелого ничего нету, по нам работают тяжелым артиллерия, танки, а мы можем только что там, пулемет, автомат.
Да. Окопов накопали, нам помогает. Раз, присел, сто двадцатый прилетит или восемь. Вот буквально пару дней назад, три дня назад, четыре минометных к нам прилетело вот к соседям. Держимся и всегда будем держаться.
Хорошо попросят.
Позавчера же, говорю, пятницу вечером, после шести вечера, вечера началась стрелкотня, стрелковое оружие, и потихонечку по нарастающей переходила к крупнокалиберному пулемет, А Г С работал, и в промежутках кидали восемьдесят двоечки. Огонь чуть плотнее и плотнее стал, пришлось выехать на Б М П, отработать. Вечером, как правило, постоянно это стрелковое оружие работает. Бойцов состояние отличное. Отличное. Просто что, слава богу, сейчас погодка наладилась. Основной враг был это грязь. Оно сейчас более-менее тот самый, то, соответственно, и настроение бойцов стало намного лучше.
Також ми маємо телефонне включення з регіону, який обороняє Маріуполь. Про те, що там відбувається, скаже речник цього регіону Кінспатер.
За минулу добу активність бойовиків на Маріупольському напрямку значно зросла. Найманці двадцять два рази відкривали прицільний вогонь по українських позиціях поблизу населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка, Гнутова, Талаківка, Водяне. Окупанти застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, зенітні установки, гранатомети різних систем. В Красногорівці і Водяне активно діяли ворожі снайпери. П'ять разів в районі Гнутове, Талаківки, Водяне бойовики застосовували заборонену мінськими угодами зброю, міномети калібром сто двадцять і вісімдесят два міліметри. В зв'язку з прямою загрозою життю особовому складу українські військовослужбовці чотири рази давали гідну відсіч ворогу, відкриває вогонь у відповідь. Втрати поранених серед наших військовослужбовців немає. Зараз ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України.
Зовсім мало часу залишається до завершення нашого сьогоднішнього прямого ефіру, тому ми підіб'ємо підсумки нашого інтерактивного опитування. Як завжди, рахунок змінювався щосекунди, чимало глядачів зателефонувало, що сприяє становленню Національної гвардії України. На думку наших телеглядачів, тридцять три відсотки з них вважають, що це кадрове та матеріально-технічне забезпечення, але більшість, шістдесят сім відсотків, це реальний бойовий досвід. Ну, такою є думка сьогоднішніх наших глядачів. Ми дякуємо всім, хто зателефонував до нас і віддав свій голос за ту чи іншу відповідь.
Нагадаємо, що у нас сьогодні в гостях був сержант Василь Матис, який є справжнім героєм України. Людина, яка робить всю землю нашу родючою, квітучою і такою, щоб приносила свої плоди. Проте, коли настав важкий час, він взяв до рук зброю і пішов охороняти цю землю.
Отож, пам'ятайте, що нас, в нас є наша офіційна сторінка у Фейсбуці, ви завжди зможете до неї долучитися, можете дописати якісь свої пропозиції. Ми завжди їх враховуємо у всіх наших прямих ефірах, а також у всіх наших опитуваннях. Ми завжди її фактично погоджуємо із нашими глядачами. Ми дякуємо усім, хто взяв участь у сьогоднішньому нашому інтерактивному опитуванні. Пам'ятайте, що перемога буде з нами, і у цій студії для вас у цьому прямому ефірі працював Тарас Грень.
Та Галина Тарадайка. Перемога буде за нами.